А ми продовжуємо розповідати вам про найцікавіші гаджети з виставки CES. Ще однією помітною тенденцією на ній стала повна інтернетизація цілком побутових речей. Отож, з чого починається ваша оселя? З дверей, навіть з дверного дзвінка. Так от, дзвінок Doorbot, тобто дверний бот, змінює усі можливі стереотипи. Він обладнаний камерою, підключається до Wi-Fi мережі у оселі, а ви можете подивитися на смартфоні, хто прийшов до вас у гості, навіть перебуваючи в іншій країні, ще й поспілкуватися з цією людиною. Більше того, дзвінок сумісний з замком, який ви зможете відкрити дистанційно та запустити до квартири гостей. Але в наших реаліях, коли краще зайвий раз двері активно не відкривати, ця штука, мабуть, не приживеться. Ну от гості пішли, вечір, настала черга чистити зуби. Відтепер ви можете робити це розумною щіткою, яка працює в парі зі смартфоном. На останній вам виведуть багацько інформації. А чи достатньо часто та як ретельно ви чистите зуби, та навіть а чи не приділяєте ви якомусь конкретному зубу замало уваги. Стоматологи усього світу вже в паніці б'ються головами об стінку. Хто ж тепер до них ходитиме? Зуби почистили, настала черга лягати спати. Звісно, в розумне ліжко Sleep Number X12. До нього у комплекті йдуть два пульти для двох власників та їх частини ліжка, за допомогою яких можна слідкувати за м'якістю та навіть підняти своєму партнеру голову, якщо він аж занадто хропе. А це допоможе? Ліжко підключено до інтернету, і на своєму смартфоні ви знову ж таки зможете довідатися будь-яку статистику та хоча б коли посеред ночі ви прокидаєтесь. Але заплативши гроші, які просять за це ліжко, особисто ми не заснули би вже ніколи. І от уже ранок, збираємося на пробіжку і одягаємо розумні браслети. Такі витвори представили, зокрема, компанії Razer та LG. На них неймовірно зручно відслідковувати витрату калорій, кількість пройдених кілометрів і таке інше. Що стосується браслетів від LG, то до них іде цікавий аксесуар. Це навушники, які одночасно вимірюють серцевий ритм людини, а роблять це, прослуховуючи потік крові у вухах власника. Гаджет від Razer має більш соціалізовану спрямованість. Зокрема, ви зможете ділитися різною інформацією, просто піднісши один такий браслет до іншого. А от хлопці з компанії Hypsilon вважають, що браслети – єрунда. Їх же можна забути дома, а от розумні шкарпетки точно не забудеш. Окрім різної біометричної інформації, вони також будуть відсилати на ваш смартфон такий собі скан ступні. На ньому ви зможете побачити, а чи правильно ви навантажуєте свої ноги і зможете запобігти спортивним травмам. А от найбільш безглуздим гаджетом виставки сміливо можна назвати так звану маму, в оригіналі Mother. Витвір нагадує невелику матрьошку і здатен приймати та аналізувати інформацію від маленьких сенсорів, які ви маєте понатицяти усією оселею. Вже один цей факт якось насторожує. Почепити ці сенсори можна будь-куди – на кавоварку, двері та навіть на зубну щітку. В залежності від предмета, на якому висить датчик, різняться і отримані дані. Якщо ми говоримо, наприклад, про все ту ж кавоварку, Мама буде вголос зачитувати вам, скільки ви випили чашок кави і чи це не забагато. Більше того, датчик можна навіть почепити на людину і тоді дізнаєтесь, де вона перебувала. Сумніваємось, що ця функція працюватиме во ім'я сімейної злагоди. Взагалі-то ця штука повинна зібрати усю доступну про вас інформацію та в теорії спростити вам життя, але ми переконані, що мама у людини може бути тільки одна. Отакі от гаджети, деякі корисні, деякі не дуже. Але одне можна сказати точно, про багато з них ще 10 років тому ми і мріяти не могли. Тим часом компанія Samsung намагається зайняти ще одну поки що порожню нішу надвеликих планшетів. На виставці вони представили моделі Samsung Note Pro та Galaxy Tab Pro, які мають діагональ, увага, в 12 дюймів та величезну, як для планшетів, роздільну здатність 2560 на 1600 пікселів. Моделі практично не відрізняються, єдине, що Note Pro може повихвалятися наявністю стилуса. Цікаві вони і своїми корпусами, які вироблені із пластику, але імітують виконання під шкіру. Обидва планшети працюють на останній версії Android KitKat, втім, обзавелися цікавою фішкою. Відтепер на екран свого гаджету ви зможете вивести одразу 4 вікна та при цьому працювати у них одночасно. Трудоголікам модель точно сподобається. Для тих же, хто реально збирається повноцінно працювати на таких планшетах, пропонуються великі механічні клавіатури, які можна використовувати і в якості підставки.